Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні хочу показати вам, який наступний автомобіль ми купили для підписника. Але перед тим, як я вам покажу цей автомобіль, хочу вам розповісти, який ще один автомобіль ми перед цим оглядали. Отож, звернувся до мене підписник мого YouTube каналу, що він шукає автомобіль в більш жирнішій комплектації. Щоб була шкіра, щоб була панорама, щоб були асистенти, ну і щоб був задовільний стан автомобіля. Отож, знайшов він на сайті Otomoto автомобіль, який його дуже зацікавив. Зацікавив він його по фото. Це Peugeot 508 SV 2011 року випуску із 2-літровим дизельним двигуном. Заявлений пробіг був в оголошенні 199 тисяч кілометрів. Мій підписник зізвонився із продавцем, щоб уточнити всі нюанси. Продавець наголосив, що автомобіль був привезений із Франції, по підфарбуванням там був тільки, по-моєму, фарбований капот. І так він сказав, що автомобіль є в ідеальному стані. Можна сказати, що як виїхав із салону. Сказав, приїжджайте, оглядайте, діагностуйте, тобто немає ніяких питань, він нічого не скриває. Отож, зателефонував до мене підписник, говорить, що ми поїхали його разом оглянули. Я сказав, нема питань, шукаємо день, щоб і мені підходило, і підписнику. Зустрілися ми з підписником і поїхали оглядати ми цей автомобіль. Одразу по приїзду, що ми помітили, кинулось в очі, це фари. Фари там були настільки жовті, настільки мутні, що, напевно, вже там ніяка поліровка їм не допомогла. Далі. Продавець заявляв, що було тільки підфарбування капоту, тобто ніякої шпаклі там не було. Шпакля була, ми знайшли. Капот бився 200, 250, 300, 350 мікрон, і в одному місці ми знайшли 600-650 мікрон. Шпаклівка була. Далі. Капот був не в зазорах. Капот ремонтувався вже давно, тому що на капоті вже було багато нових свіжих коцок всяких. Тому що видно по автомобілю, що автомобіль десь був на фірмі і що він в більшості використовувався тільки в трасі. Далі на правому передньому крилі було помічено одне місце, де відлупилося вже кусок фарби. Ну, трішки менше, ніж на ладоню. Я не знаю, як то можна було не помітити, там одразу все було видно. Ну і окрім цих нюансів, фари, капот, крило, по всьому кузову дуже було багато різних коцок, глибоких царапин. Тобто кузов дійсно був в дуже-дуже поганому стані. Далі переходимо до салону. По салону кермо було там зачухане так, я не знаю, дуже глибокі були риси на йому. Воно щось там підфарбовувалось. Далі Сидіння водійське було підтерте, ну так як, напевно, автомобіль був десь на фірмі, один водій їздив, ну і було видно, що бокова підтримка була дуже-дуже зношена. Пасажирське сидіння і задній ряд були в більш-менш нормальному стані. Далі було видно, що в автомобілі возили якихось тварин, тому що дуже багато шерсті було і на поліках, і на сидіннях. Далі в автомобілі курили, тому що був запах. До двигуна якби питань ніяких не було. Двигун працював рівненько, рівномірно. Але турбіна там вже, як би так сказати, доздихала. Тому що коли ми підключили комп'ютера, і комп'ютер показав, що турбінка не працює так, як потрібно, що вона не надувала, скільки вона мала б дути. І була вже помилка по турбіні, була помилка по навігації, по генератору була помилка, і була помилка ще якась була помилка, щось там з медіасистемою було зв'язано. І ці всі помилки були активні. Ну, звісно, після того, як ми оглянули автомобіль, ну і підходить продавець і говорить: ну як вам подобається, будете брати? Ну я вам скажу, коли турбінка, далі скільки коцок, всяке, то скажу, вкладень потрібно на тисяч 5 злотих, це мінімум вкласти. Він такі очі дивиться, розвернувся, пішов. Ну він вже зрозумів, що ми брати автомобіль не будемо. Ми навіть на ньому тест-драйв не зробили, ми на ньому навіть не проїхались. Можливо, там із ходовкою були якісь проблеми. Тобто нам вже цього вистачило. За автомобіль він хотів 36 900 злотих. В той же день, як ми поїхали від його, він одразу в оголошенні на 1000 злотих менше поставив ціну. Тобто до нас автомобіль коштував 36 900, після нас автомобіль вже коштує 35 900. Ну хай він далі шукає покупців для такого дуже-дуже ідеального стану автомобіля, як він заявляв. Да, по пробігу, друзі, комп'ютер показав, що пробіг є оригінальний. Була оригінальна сервісна книжка, і сервісна книжка теж підтверджена, підтвердила пробіг, адже автомобіль був сервісований до кінця в Peugeot сервісі. Там останній запис був на 192 тисячі кілометрів, по-моєму, якщо я не помиляюся. А, і до речі, коли ми приїхали, пробіг в автомобіля був дійсний 214 тисяч, а в оголошенні було 199. Ось, друзі, такі справи. По фото, як ви бачили, автомобіль виглядав привабливо, ідеально. А коли приїхали наживо, то побачили зовсім іншу картину. І це, друзі, не один випадок. Це Таких випадків із 10 9, а тільки один попадається нормальний. Хто їздить зі мною на підбор автомобілів із клієнтів, все самі бачать. І я завжди попереджаю, що фото це одне, а на реальності друге. Все, друзі, не займаю вашого часу, показую вам автомобіль, який ми сьогодні придбали. Ви не забудьте натиснути лайк цьому відео, підписатися на цей YouTube канал та написати свою думку в коментарях. Ось, друзі, сьогодні таку Opel Insignia ми підібрали для підписника. Даний автомобіль був свіжо привезений із Німеччини на німецьких транзитах. Рік виготовлення 2014, 7 місяця, а реєстрація була теж 2014 року, 10 місяця. Під капотом 2-літровий турбодизель на 120 кВт, 163 коні. Співпрацює із механічною коробкою 6-ступеневою. Пробіг автомобіля щось там 165 тисяч кілометрів оригінального. Підтвердила комп'ютерна діагностика. Також є оригінальна сервісна книжка на автомобіль. Ну і підтверджує якби стан автомобіля. Зараз вам покажу по товщиноміру швиденько. По одному елементу, по одному дотику, тому що ми детально перевіряли автомобіль. Швиденько вам показую, тому що у нас дощ падає, вже і так намокли. Присутня панорама. По кругу вікна в автомобіля всі рідні. Позаду ми маємо фаркоп, маємо парктроніки і маємо камеру заднього виду. Автомобіль на легкосплавних оригінальних дисках і гума у нас всесезонка Michelin. Комплектація автомобіля OPC Line.
Попереду ми маємо протитуманні фари, парктроніки, біксенон, леди. І ось, друзі, така гарна губа в автомобілі. Тут ми маємо асистенти, лобове скло із таким відтінком синім, безключовий доступ присутній. Автомобіль замикнений, зараз відкриємо, знайду ключа. Покажу вам швиденько, як він виглядає по салону. І пізніше побачимо, що є в автомобілі. Ось такі вставочки на порогах Opel. Звісно, шкіряні сидіння, панорама. До речі, дах автомобіля чорний, темненький. Автомобіль в дуже-дуже гарному стані. Ви це самі, напевно, вже помітили. Задній ряд сидінь взагалі без царапин. І так, що ми маємо? 4 склопідйомничка, електродзеркала, центральний замок, електропривід кришки багажника. Зараз заведемо автомобіль, я вам покажу. Пам'ять сидінь, повністю електричне сидіння, адаптивний круїз, розпізнавання дорожніх знаків, <clears throat> шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, передні, задні туманочки. Механіка шестиступенева, підігрів керма. Ось є. Далі кондиціонер, двохзонна кліма. Маємо підігрів сидінь, маємо вентиляцію сидінь, центральне дзеркало з автозатемненням і ліве також з автозатемненням. Ось так, друзі, виглядають шкіряні сидіння в автомобілі. Покажу вам одразу, як під капотом все виглядає. І тоді присяду в автомобіль. Двигун у нас не митий, і це є дуже-дуже добре. Нема взагалі ніяких потьоків, все сухеньке. Звісно, потрібно зробити сервіс автомобілю, замінити масла фільтра і потрібно буде замінити охолоджуючу рідину, адже вона вже трішки мутнувата.
Так, присіли в автомобіль. Ось маємо ключик, місце для ключика, заводимо автомобіль. Одразу спрацьовує сенсор дощу. Це ми виключаємо. Двохзонна кліма, вентиляція сидінь, підігрів сидінь. Радіо працює, навігація. Парктроніки працюють вперед. Зараз у нас включиться камера, дощ іде і вона дуже-дуже мутна. До речі, одразу вам покажу електропривід кришки багажника. Натискаємо, і у нас багажник відкривається сам. Присутня шторка, її ніхто не вкрав. А тут ми маємо зестав направчий. За бажанням собі вже клієнт докупить запасочку. І так само можемо вже звідси ми його закрити. Так, друзі, одразу дивимось панорама. Шторка у нас закривається, все працює, не рипить, не скрипить. Ну і саме скло якби теж відкривається, але відкривати, друзі, не будемо, тому що у нас падає дощ. Ось, друзі, самі оцініть стан автомобіля. Стан керма взагалі не зачуханий, не порватий, немає ніяких глибоких царапин. Тут у нас сервісна книжка присутня, тюфи, все є. Останній запис був на 155 310 км у 2022 році 7 місяця. Зараз у нас 165 500, ой, 843 кілометри. Звісно, автомобіль просить палива. Зараз ми є на автозаправній станції, одразу затанкуємо автомобіль. Ніхто не курив. До речі, електроручник. Підлокотничку ми маємо два USB роз'єми, AUX. Тут ми маємо такі два підстаканнички. Ну і, друзі, такий автомобіль сьогодні був наступний куплений для клієнтів.
Ну ось, друзі, сьогодні такий наступний автомобіль ми купили для підписника. Ну, як вам взагалі подобається такий автомобіль? Якщо так, тиснемо лайк. Звісно, друзі, вас цікавить ціна такого автомобіля. Ми його придбали за 43 250 злотих. В доларах ви зараз бачите на екрані. Автомобіль такого року, з таким двигуном, в такій комплектації і з таким пробігом, я вважаю, що ця ціна є дуже і дуже адекватною. Тим більше автомобіль є весь в рідній фарбі. Найголовніше, що клієнт є задоволений, адже він шукав автомобіль, що був з шкіряними сидіннями, в жирній комплектації, щоб був панорамний дах обов'язково. Ну і такий варіант, якби знайшли, оглянули та придбали. Друзі, по питаннях автопідбору звертайтеся, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Там дехто писав, що до мене ви звертаєтесь, я не відповідаю на дзвінки. Друзі, в описі є вказано тільки смс. Тому що, як сьогодні, наприклад, я є на автопідборі із клієнтами, їду в дорозі, коли виглядаємо авто, дощ йде, друзі, я не маю змоги кинути клієнтів і з вами займатися. Напишіть мені смс, коли я повернусь додому, я всім відповідаю. Не потрібно там говорити, що я не відповідаю на дзвінки, тому що є все написано, тільки смс. Все, друзі, всім миру, добра та здоров'я, гарного дня, дякую за перегляд цього відео, що виділили час. Не забудьтеся підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутні нові відео. Тиснемо лайк і до побачення.